Ми перенесемося в іншу державу, яка зараз фактично виборює на очах усього світу своє право на майбутнє, своє право на європейське майбутнє. Те, за чим спостерігаємо, звичайно, і ми. Грузія, маю на увазі її. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, долучається до нашого етеру з дуже гарним текстом на футболці. Я хочу одразу відмітити, який стосується і України, і Грузії зараз. Пане Георгію, вітаю вас. Дякую, що долучились.
Добрий день, вітаю, я теж. Дякую за запрошення.
Грузія вистояла ніч. На щастя, не вдалося силовикам розігнати протест, так як це відбувалося ось напередодні. Про це будемо докладно, звичайно, говорити. Але передусім, що відбувається на проспекті Руставелі зараз? Чи є протест станом на цю годину у Грузії? І які плани в опозиції на найближчий час?
Так, а на зараз у нас 7 година, тобто це звичайна дата, коли збираються люди біля будівлі парламенту. Зараз люди збираються вже, і сьогодні очікується більша кількість народу, чим, наприклад, вчора або позавчора, тому що ми бачили, позавчора були жорсткі розгнання протестувальників, і після цього вчора вийшли більше ніж 200 тисяч людей, і це для Грузії, для Тбілісі дуже багато людей. І сьогодні теж люди збираються не тільки в Тбілісі. Це саме головне, що зараз протести не відбуваються тільки в столиці, а в інших містах Грузії теж. Водночас зараз відбуваються протести і в Батумі, і в Кутаїсі, і в Зугдіді, і в різних містах Грузії. А вчора вночі було дуже багато людей, і сили спеціального призначення і поліція також почали використовувати свої водомети і сльозогінний газ, але вони не змогли до кінця це використати, тому що було дуже багато людей, і проти дуже великої кількості людей вони не змогли використати свої там дії до кінця.
Пане Георгію, за даними опозиційних видань, за 3 дні останніх протестів силовики затримали близько 200 людей. Чи можете ви дати оновлення цій цифрі або підтвердити її? І що взагалі відомо про їхню долю?
Так, це правда. Позавчора було затримано більш ніж 100 людей. Вчора було затримано більш ніж 70-80 людей. Тобто зараз загальна кількість затриманих – це 200 людей, так, більше ніж 200 людей. А їх затримують на 2 або 3 доби, і потім випускають, тому що фізично немає місця, щоб їх затримати в в'язниці, і просто їх штрафують і потім відпускають. Або відпускають, і потім призначається суд, і на суді їх просто штрафують і випускають. Тобто на зараз Затриманих є, але і вони в процесі звільнення. Але тут саме головне те, що більшість затриманих, вони дуже жорстко побиті, і у них є наслідки побиття від сил спеціального призначення, від спецназівців і від поліції. Це саме головне.
Напади на пресу. Ми бачимо протягом цих днів, що не лише самих активістів б'ють силовики, а і представників ЗМІ. Це конкретні імена, і їх насправді чимало. Як ви вважаєте, чому журналісти стали ціллю для ударів з боку правоохоронців?
А знаєте, у нас в Грузії це так відбувається. На жаль, на великий жаль, це вже так дуже часто відбувається, коли сили спеціального призначення, спецназовці або поліція дуже навмисно б'ють і б'ють журналістів. Тому, ну, це тому, що вони завжди показують те, що відбувається насправді. Тому що у нас є так. Зараз є декілька телебачень, телеканалів, які прямо контролюються владою, і вони показують неправильну ситуацію, тобто вони показують дуже маленьку кількість людей, вони знімають дронами. Наприклад, якщо починається мітинг у 7 години, так, вони знімають у 6 або у 6:30, і вони знімають дронами кадри, де люди дуже мало, тому що люди збираються потім. Вони це показують, і вони хочуть цим своїм прихильникам показати, що ось тут там приблизно 150 людей. Тому у нас є така реальність, що телеканал, який контролюється владою, вони показують взагалі іншу картину, а тут є опозиційна медіа, які показують реальність. Тому вони є ціллю поліції, спецназовців. Якщо подивитися на кадри, ну, ми можемо чітко сказати, що вони спеціально б'ють журналістів.
Ми бачимо ж насправді кадри, наскільки масові ці протести, і бачимо там українські, європейські прапори. На щастя, маємо взагалі цю можливість побачити правду і показати її світові. Пане Георгію, а люди, які прийшли на протести, вони для тих самих провладних ЗМІ і загалом для тієї самої грузинської мрії, вони хто? Як кого їх подають народу?
Так, а це дуже цікаво. У нас ще не тільки на цих протестах, а й ще до парламентських виборів, які у нас було, грузинська влада, грузинська мрія і грузинська Пропаганда влади, вони оголосили прихильників опозиції як радикалів, як фашистів, які хочуть тут відкрити другий фронт. Тобто вони використовують трагедію і війну в Україні як пропаганду, що ось, наприклад, що відбувається в Україні, ви хочете, щоб тут це повторювалося. Тому вони кажуть, що всі, хто підтримує опозицію, вони хочуть, щоб в Грузії була війна. І на це прихильники грузинської мрії дуже капіталізуються, і вони це використовують як зброю, так сказати. Тому є у нас така реальність, що прихильники грузинської мрії і телебачення, яке вони контролюють, вони оголошують прихильників опозиції як радикали і як люди, які хочуть розв'язати тут війну.
Тобто грузинське суспільство штучно розколюють?
Так, штучно розколюють, це правда, правильно ви підкреслили. Вони штучно розколюють і хочуть поділити суспільство на дві частини. І вони хочуть показати, що от ми за мир і ми більшість, а от ці радикали, прихильники опозиції, вони в меншості, і вони хочуть просто якийсь тут переворот і просто хочуть, щоб змінити владу. От така у нас ситуація, так.
Сполучені Штати призупинили договір 2009 далекого року. Саакашвілі відреагував. Він вважає, що таким чином Грузія залишилася фактично сам на сам із Росією. Як суспільство сприйняло цю новину і чи немає у ньому тепер відчуття, я не знаю, певної безвиході або самотності у цій боротьбі?
Ну, звичайно, це таке дуже важливе, на жаль, рішення від американської влади, але це було очікувано. І чому? Тому що останні кроки грузинської мрії, грузинської влади, кроки останніх 2 років, це було так антизахідне, антиамериканське і антиєвропейське, і всі очікували, що цей день настане. Але тут саме головне те, що Америка і США і Європа дуже підтримують грузинський народ. І грузинський народ це відчуває. Тому зараз грузинський народ більше згуртувалося, і вони борються за свою незалежність і борються проти цієї проросійської влади.
Ми аналізуємо заяви прем'єра Кобахідзе, зокрема, той досить часто апелює до українського Майдану. Він називає його нацмайданом. Тут ми можемо вже лише припускати, що має на увазі, чи то національний, чи то нацистський, як вони люблять, власне, висловлюватися.
І говорить, що так званого Майдану в Грузії не буде. Але, бачучи ці кадри, я думаю, що я скажу за багатьох українців, ми переживаємо те, що ми вже бачили, і те, що ми переживали ось тут у Києві на Майдані Незалежності. Змінилися прапори і більше фактично нічого. І змінилися кадри самого міста. Але це той самий Майдан, але тепер це проспект Руставелі. Як ви вважаєте, чому Кобахідзе боїться це визнати? І що він говорить, коли говорить про те, що Майдану не буде? Про те, що силовики не стрілятимуть, чи те, що владу під назвою «Грузинська мрія» не вдасться звалити?
Так, а я вже один раз сказав і зараз ще теж повторю, що грузинська мрія дуже використовує українську тематику в своїх пропагандистських цілях. Це було ще до виборів, які у нас було останній раз. А вони використовували Україну як приклад, як не гарний приклад, а навпаки, як поганий приклад. А вони казали, от просто вони казали, що ось там відбувається війна, і у нас війни немає, у нас тут мир, тому ми не хочемо, щоб ми стали Україною. Тобто вони часто використовують слово українізацію. І те, що а що стосується Майдану, тут пропаганда грузинської мрії і проросійська пропаганда дуже гарно працюють, і вони вже перетворили Майдан як приклад поганого перевороту. Тому вони зараз використовують цей Майдан як сказати, це як ворога, як щось поганого. Тому вони, Кобахідзе, кажуть, що другого Майдану тут не буде. І він впевнений, і прихильники грузинської мрії впевнені, що протестувальникам не вдасться якось здолати грузинську мрію і їх просто викинути з влади.
Щодо президентки Зурабішвілі, ми бачили кадри, де вона сама безпосередньо бере участь у цих протестах, а її оточують багато журналістів. Очевидно, вона фактично перша особа держави і публічна. Чи є впевненість у ній, а точніше, в достатній кількості її внутрішньої сили і готовності загалом довести цю справу до кінця в плані вибити європейське майбутнє, вибити, я маю на увазі здобути його, перемогти фактично грузинську мрію, яка максимально вгризлася у владу і не збирається її покидати? Щодо Зурабішвілі, наскільки в неї вірять і загалом є надія на те, що вона може щось змінити у своїй особі, особі президентки?
Ну, тут треба підкреслити два фактори. Перше, коли обрали президентку Грузії Саломе Зурабішвілі, вона була підтримана грузинською мрією. І вони дуже підтримали її. Це було 6 років тому. І спочатку вона висловлювала дуже провладні думки. Але останні один рік, півтора року, вона вже стала більш прозахідною, і вона почала підтримувати західних сил в Грузії. Але тут ще є другий фактор. Зараз <clears throat> Саломе Зурабішвілі вже і повноваження закінчуються в грудні. 29 грудня вже грузинська мрія оголосила, що вони будуть інаугурувати нового президента. Тобто зараз у Саломе Зурабішвілі є дуже мало часу, щоб стати людиною, яка може об'єднати різних сил. Вона зараз намагається, щоб згуртувати, наприклад, опозиційних партій. Зараз у нас є чотири головних опозиційних партії, які здолали бар'єр на парламентських виборах. І зараз президент Грузії намагається, щоб створити якийсь єдиний рух, єдиний штаб, щоб вони працювали і з західними партнерами, і з суспільством. Як це вдасться, як це можна встигнути до закінчення терміну, це поки що невідомо. Але будемо на це дивитися і побачимо.
Я насамкінець нагадаю, що президентські вибори у Грузії призначені на 14 грудня. Вперше очільника держави обиратиме колегія виборників. Пане Георгію, насамкінець буквально короткий коментар щодо колегії. Кому на руку цей формат виборів?
Так, я поясню коротко дуже, що це означає. Це колегія виборників, там є 300 людей. А хто ці люди? Це від 300 людей, 150 людей – це депутати парламенту Грузії. Ще там є 21 представники Верховної Ради Аджарської Автономної Республіки і 20 представники Абхазької Автономної Республіки. І решта, що у нас там є, це представники місцевого самоврядування. Але на зараз <clears throat> більшість у парламенті є у грузинської мрії, більшість Верховної Ради Аджарії і Абхазії контролюється грузинською мрією, і більшість місцевого самоврядування теж контролюється грузинською мрією. Тобто у них не буде ніяких проблем обрати свого кандидата.
Що ж, будемо спостерігати за тим, що відбувається у Грузії далі, і, звичайно, вболівати за Грузію, за Грузію справжню, Грузію проукраїнську і проєвропейську. Сподіваємося на якнайкращі сценарії для цієї країни. Пане Георгію, вам дякую за те, що знайшли час і за те, що не боїтеся і не втомлюєтеся говорити світові правду. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, Грузія, в етері Апостроф ТВ.
Дуже дякую. Дуже дякую, до побачення.